Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами особистим досвідом роботи в товарці продавця у великому магазині Gerry Weber в Німеччині, де я робила практикум продавця. І з вами я, Вікторія Мюллер, маркетолог та S E O-фахівець. І цей досвід у мене не випадковий. Я хотіла зрозуміти, як працюють великі бренди, які мають вже успіх, такі як Zara, Hugo Boss, Marco Polo, перед тим, як відкрити свій магазин BranCod. І це була класна офлайн-школа, можу вам сказати. Саме там я зрозуміла, як важливе візуальне оформлення. Адже це потужний інструмент, який впливає на підсвідомість клієнта, чи будуть відбуватися продажі, чи ні. І перше, з чого починалось візуальне оформлення, це з витрини. Практично кожного дня, навіть два рази на день бувало і таке, що ми міняли одяг на манекенах, не тому, що одяг становився неактуальним, а тому, що клієнти, постійні покупці звикали до картинки, думали, що нічого не змінюється. А зміна – це сигнал до покупки. І саме тому, крім цього, ми ще міняли місцями одяг у торговому залі раз на тиждень, створювали ілюзію нового завозу. Але мало було поміняти речі місцями, треба було їх ще скласти у комплекти для того, щоб клієнти побачили повний образ і придбали цілий лук, не тільки светр, а, наприклад, светр, брюки, аксесуари. Одяг у комплекти треба було поєднувати згідно стандартам візуального мерчандайзингу, згідно логіки, кольорам, сезону, іншим аспектам. Все мало бути акуратно складено. Між одягом мав бути однаковий, е, однакова відстань для того, щоб створити простір та преміальність, і все мало значення. Навіть складка на светрі або нахил вішака має значення. Кожен продавець має свої обов'язки, знає свою зону відповідальності. В кожному магазині є керівник, по-нашому це замах, саме він слідкує за якістю виконання робіт. Щомісячно проводиться інвентаризація для того, щоб уникнути помилок в обліки, знайти крадіжку, якщо вона є, і списати речі, які з дефектом. Залізна дисципліна: на протязі дня ти не можеш сідати, навіть якщо немає відвідувачів, сідати заборонено, ти можеш або рухатися залом, або стояти. І зміна триває з десятої ранку до двадцяти нуль нуль. Такий підхід може показатися і жорстким, такі правила можуть показатися жорстким, але саме вони формують правильну роботу в бізнесі, саме вони впливають на продажі і на активність співробітників. І зараз, коли я заходжу в магазин, я вже точно знаю, хто може торгувати, а хто просто викладає речі на полицю.